Зачекай, не перемотуй. Хочу помолитися сьогодні саме за тебе. Ісусе, я сьогодні молюся за цю людину, яка по той бік екрану. Ти дуже добре знаєш її, знаєш її бажання, мрії. Знаєш все, що вона зараз переживає у своєму житті. Тож, Ісусе, прошу Тебе, допоможи її, дай їй силу і відвагу прийняти правильне рішення, зробити перший крок, який буде вести до змін. Ісусе, благослови цю людину і даруй їй мир. Амінь. Якщо ця молитва сьогодні саме за тебе, пиши в коментарях «Амінь».